Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна, Українформ продовжує свою роботу. 253-й день триває наша боротьба за свободу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий день. Ми з України. Херсонщина це Україна. Слава Україні! Героям слава. Пану Сергію, за останню інформацію, ми бачимо, що окупанти заборонили переміщення наших мешканців на лівий берег. Про це вони говорять на всіх своїх рупорах. І також ми знаємо про те, що заплановано примусове виселення людей з Каховського району, яке планується провести 6 та 7 листопада. Що відомо про це? Так, дійсно, окупанти вчора ввечері оголосили про те, що так звана евакуація закінчилася. Вони оголосили про те, що пересування річковим транспортом заборонено для приватних осіб. Це окупанти оголосили одразу після того, коли наша артилерія відпрацювала дуже потужно в черговий раз переправу, саме військову переправу, військові катери, які знаходились біля Антонівського мосту пересували так звані ось ці платформи пантони, на яких переміщували окупанти техніку. Після цього потужного відпрацювання, і саме і цих катерів, і барші, якими ми облаштували окупанти такий собі переправу міст під Антонівським мостом. Після такого нанесеного дуже Потужного удару саме по цим баржам, вони вже були непридатні до використання, і саме після цього окупанти оголосили, що все припинилось. Хоча сьогодні, зранку, знов таки колаборант Стрімаусов спочатку написав допис свій про те, що ну, начебто, все спокійно, все під контролем його дусі, але закінчив тим, що Поки і ключове поки лінія фронту ще тримається. Тобто, навіть він вже сам розуміє, що це вже незабаром закінчиться, і тут вже вічені дні того, що окупанти не можуть утримувати вже лінію фронту і натиску наших збройних сил. Разом з тим він записав пропагандистське відео, де сьогодні, в черговий раз, як він каже, в останнє закликав людей виїхати на лівий берег. І дуже цікаво, що він пропонує і як закликає, якщо фактично з вчора заборонено пересування саме Дніпром, приватним транспортом, тобто приватними лодками і приватними засобами пересування по воді. Але все ж таки, таке пропагандистське відео він написав, і знаково те, що сьогодні. Окупанти вже зняли і свою триколорну ганчірку на будівлі обласної державної адміністрації, як ми всі пам'ятаємо. Так звана евакуація почалась з того, що евакуювався перший російський рубль і його ходіння майже припинилося з перших днів так званої евакуації. І на сьогоднішній день вже і в місті Херсоні, і, взагалі, в правобережній частині Херсонщини ходіння рубля вже припинено, незважаючи на те, що колаборанти погрожували підприємцям, але ці погрози вже ніхто не сприймає. Вже на них не реагують, і сьогодні можна сказати, що слід за російським рублем, за російським кораблем, вже і направився якраз триколорний прапор Російської Федерації і з усіх адміністративних будівель. Ми сподіваємося, що вже незабаром там замирить український прапор, і е, Херсон був, є, буде Україною. А надалі вже другий етап звільнення лівобережної частини Херсонщини, де сьогодні окупанти дійсно оголосили вже про примусову мобілізацію. Декілька днів третій день вже в містах Каховка і Нова Каховка їздять машини з гучномовцями по вулицям і попереджають. Що до 7 листопада абсолютно всі мають покинути місто Каховка. Вони зазначають, що буде. Організований виїзд не зрозуміло куди, не зрозуміло на чому, але на зараз закликають, щоб люди самі кудись виїхали. Вже відзначається примусове виселення з приватних будинків і каховки, і нової каховки, які розташовані в безпосередній близості до узбережжя річки Дніпро. Спочатку таку інформацію подавали з голої пристані з Алешок. І, і там е, першочергово окупанти почали е, ось це так зване виселення з приватних будинків. Туди засіляються військові расисти, переодягнені в цивільне. Тобто вони вважають, що розташовуючись в приватних оселях, вони зможуть убезпечити себе. Але разом з тим вони будують фортифікаційні споруди абсолютно по всьому узбережжі, по всьому узбережжі Дніпра на лівому березі і по узбережжі Каховського водосховища вони пересувають. Бетонні бліндажі які були помічені якраз в голі пристані, і яких везуть і встановлюють по лівому березі ближче до Дніпра, фактично посилюючи ті фортифікаційні споруди, які вони будують і, і будуючи нові блокпости. Тобто на зараз відбувається тотальне посилення якраз лівого берегу і будівля фортифікаційних споруди. Пане Сергію, вже є інформація від місцевого населення про те, що окупанти насильно виселяють людей не тільки з частних будівель, а але й з багатоповерхівок, що туди масово заселяються так звані мобілізовані російської армії. Чи є у вас інформація така, наскільки це носить вже тотальний характер? З багатоповерхових будівель не було, не був не маю ще такої інформації, але що по приватним будінкам, то така інформація дійсно є. І це здебільше касається якраз лівобережної частини Херсонщини. Знов повторюю, спочатку це почало відбуватись в голої пристані в Олешках. Всі дома, які знаходяться ближче до узбережжя, окупанти примусово виселили людей і заселилися туди, самі перевдягнувши в ці. Вільне вчора така інформація з'явилася вже з міста Каховка і Нова Каховка, тобто дома, які знаходяться ближче до лінії Дніпра, люди примусово звідти заставляють виселятися. щодо голої пристані. Сьогодні стало відомо, що наші збройні сили нанесли потужний удар по штабу окупантів. Щось відомо вам про це. Ну ви знаєте, я б все ж таки б дочекався офіційної позиції Збройних сил України, тому що виглядає там все так дуже сумнівно, дійсно підірвана адміністративна будівля, але як і в попередній разі, ця адміністративна будівля виявилась пустою. Наші збройні сили не працюють по пустим будинкам. Наші збройні сили не працюють по пустим відділкам поліції. Да? і в Херсоні вони два такі випадки давали. Тому я думаю, що все ж таки краще дочекатися інформації офіційною, щоб це не була провокація чергова расистів. Те, що вони робили в Херсоні, для того, щоб створити паніку і змусити людей все таки масово виїжджати, щоб це не була чергова провокація расистів, якраз і в голі пристані. Для того щоб там спровокувати паніку. ще одна інформація, яка з'явилася в соцмережах про те, що окупанти підривають вишки зв'язку, чи можете, чи відомо вам щось про це. Так, є така інформація. Окупанти підривають вишки зв'язку, які знаходяться ближче до Каховської Греблі ГЕС в Тукарівки і в селах наближених якраз до Береславського напрямку і до Греблі Каховської ГЕС. Окупанти це роблять навмисно, щоб залишити якраз ту частину без зв'язку без ПСУ, без можливості людей людей зв'язувати, тому що там на зараз окупанти облаштували велику кількість альтернатив, Нативних переправ паромних, пантонних, якими пересувають свою техніку. Тому вони зараз руйнують ці вишки, щоб не було зв'язку, щоб не можна було відслідковувати рух їх техніки, дійсно, такі випадки на сьогоднішній день. Є. Шановні колеги, ваше питання? Прошу. Вітаю Ірина, Мамчур, інформ будьте ласкаві, так цікавий такий момент. Чи можемо можливо якось оцінити кількість ворога живої сили техніки у самому Херсоні? Ми знаємо, що окупанти оголошували про створення там тероборони так званої окупантської, і навіть цифри заявляли, що там близько. Півтори тисячі е, охочих набралося. Е, чи відомо нам на даний момент про те, скільки е, окупантів, окупаційних військ і їх прибічників перебуває в самому Херсоні, хоча б приблизно? Дякую, важко сказати, яка кількість на зараз окупантів є різна інформація по тому, скільки окупантів знаходиться взагалі в Херсонській області. А з огляду на те, що зараз іде переміщення, все ж таки і техніки і особового складу з правого берега на лівий, то важко зрозуміти, скільки окупантів залишилось саме в місті Херсоні. Місцеві повідомляють те, що не ну кількість окупантів, якщо так, ну на перший погляд. То, начебто, здається, що їх стає менше в місті Херсоні, в самому місті Херсоні, концентрація їх стає значно меншою. Щодо ось тих добровольчих батальйонів і тероборони, про яку анонсували колаборанти, то вони анонсували спочатку добровольчі батальйони, міні-Маргілова. Тоді почали казати про тероборону, але взагалі надалі і надалі, ніж заяви, це не пішло. Навіть вони ще коли казали, Ли про добровольчий батальйон оприлюднювали списки але. Фізично тих батальйонів, як і тероборони, ніхто не бачив це раз. А по-друге, з огляду на оту термінову евакуацію, а фактично, депортацію гражданських і пограбунок, тотальний, який відбувається в Херсоні, взагалі важко казати, що вони там щось можуть когось набрати і кудись набрати, тому що колаборанти всі тікають а ті, хто залишились, то точно люди з чіткою проукраїнською позицією. Які чекають Збройні Сили України і визволення? Дякую. Е, можна так? Прошу. Дякую. ще одне питання. А скажіть, будь ласка, чи відомо вже більше якихось деталей? Можливо, про херсонський художній музей? Чи є у вас якась інформація? Дожній музей імені Шевкуненка його запакували і вивезли, поки іншої інформації немає. Все, все, що було в музеї, все запаковано, все вивезено колаборантами два дні потім. І ми не зна невідомо, ну куди, в якому напрямку, так? Угу. Друзі, чи є ще питання? У нас в студії питань більше немає. Я дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, на студії був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Тож, шановні колеги, наш наступний захід відбудеться о 13-й годині. Нагадаю, що у нас заплановано відкриття фотовиставки, нескорені міста. Тож залишайтеся з нами і слава Україні.